Вітаю, діти! Сьогодні у нас новий комплекс ранкової гімнастики з гімнастичною палицею. Перша вправа — піднімання палиці вгору з підніманням голови. Вихідне положення: ноги разом. Руки з палицею тримаємо внизу. Вихідне положення прийняли. Вправо починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа — нахили тулуба в сторони. Вихідне положення: ноги нарізно. Палицю тримаємо на плечах. Вихідне положення прийняли. Вправо, вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа — повороти тулуба в сторони. Вихідне положення те саме. Вправо починаємо вправо. Вправо починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа — нахили тулуба вперед. Вихідне положення: ноги нарізно. Палицю тримаємо внизу. При нахилі тулуба вперед палицю виставляємо вперед. Вихідне положення прийняли. Вправо починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа — почергове піднімання ніг. Вихідне положення: ноги разом. Палицю тримаємо перед собою. Торкаємося коліном палицю. Вправо починаємо з правої ноги. Вихідне положення прийняли. Вправо починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа — стрибки. Стрибки через палицю. Кладемо палицю на підлогу. Робимо три стрибки поспіль біля палиці. На четвертий раз палицю перестрибуємо. Ходьба і знов три рази стрибаємо біля палиці і на четвертий раз перестрибуємо. Вихідне положення: ноги разом, руки на поясі. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Знову прийняли вихідне положення. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Робіть зарядку кожного ранку і будьте здорові!